Сьогодні на каналі електричні подрібнювачі для гілок, фрезерний або дисковий, кому який, з'ясовуємо в цьому відео. І відразу, щоб вас не маринувати, вмикаю фрезерний. Опа! Беру гілочку десь приблизно 3 см і дивимось, як працює він. Тихесенько затягує сам. Була гілочка і нема гілочки. Тепер беру чудернацький інструмент з набору і запихую листя туди, куди треба. От і все. Вмикаю його. Працює так само тихо, така сама гілочка. І встромляємо її у отвір. Як бачите, сама вона туди не лізе. Треба поправляти рукою. Знову ж таки, запихачка з набору. І спробуємо запихнути туди листя. Не дуже то і виходить. Тепер від'єднаю баки, ручку вниз тут, ручку вниз тут. Ну і дивимося фракцію. Хоп, хоп. Що маємо тут? А тут маємо, по суті, тирсу. Що маємо тут? А тут маємо щось по типу дрібних дров. Тобто, якщо вам треба повністю знищити гілки, зробити з них тирсу, щоб потім зробити або компост, або мульчу, то дисковий для цього підходить. Якщо ви плануєте ще використовувати фракцію для того, щоб топити пічку, то вам підходить фрезерний. Як бачите, фрезерний кромсає як листя, так і деревину, але не досконало. Щоб було досконало, для цього існує ось ця ручка. І спочатку треба поставити бак на місце, тому що коли він не на місці, апарат не включиться. Вставляємо ось так, хопа, і апарат у нас знову не включається. І для того, щоб він увімкнувся, треба зафіксувати бак. Ось так. І ось тільки тепер вмикаємо і крутимо ручку до характерного звуку. Як бачите, пішла алюмінієва стружка. Це значить, що фреза притерта і тепер буде різати досконало. І ось тепер все ріжеться досконало. А в цьому інструменті фрези нема. Показую, що там є.
Відкручуємо цей гвинт. Відкриваємо і бачимо, що тут у нас встановлено барабан, на якому встановлені леза. Причому леза двохсторонні, їх дві штуки. Якщо одне затупиться, можна поміняти, а якщо вже дві сторони затупились, то можна підточити. І ніякого вам тут нема пластику, всі робочі елементи виконані або з алюмінія, або із сталі. Ну і треба зазначити, що у відкритому стані цей апарат не включиться. Треба закрити криху, закрутити повністю ось цей гвинт, закрити бак і зафіксувати його отой застібкою. На цьому апараті диск крутиться дуже швидко, тому передбачена шторка, щоб тирса не летіла вам в очі. На цьому апараті фреза крутиться повільно, тому шторки нема. Запобіжники є і на цьому, і на цьому апараті, але на фрезерному ще присутній реверс. Як фрезерний, так і дискові апарати, як бачите, мають колеса. Рама у фрезерного апарата виконана із прямокутної труби, достатньо товста, достатньо міцна, тримається все дуже добре. Рама апарата з диском не відстає по якості, труба кругла, труба товста, там де треба зроблені ребра жорсткості, як холодець себе не поводить. Характеристики та модельки можете бачити на своєму екрані. Гарантія 3 роки, індукційний безщітковий асинхронний двигун, купа захистів, я вам це все показав. Далі дивимось, два двигуна і там, і там на 2,8 кВт. Інструменти мають два різних бака, але не суттєво, 60 літрів для дискового, 55 для фрезерного. І різну вагу 24 для дискового і 27 кг для фрезерного. Вага ніякого значення не має, тому що є колеса, береш один і тягнеш. Хоп! Береш інший і тягнеш. Зараз трошки розберу, покажу, що всередині, але майте на увазі, якщо хочете купити подібний, то інтернет-магазин gtmukraine.com.ua і за промокодом Ivan LIS вам зроблять знижку і безкоштовну доставку. І так, зняв пластмаску і дивимося, що у нас тут. Це кінцевий вимикач. Якщо бак не встановлений і його запобіжник не вставлений догори, то апарат не запуститься. І так, дивимося, що всередині. Здоровецький двигун, як бачите, все охайно. Всюди є бандажик, далі у нас іде редуктор, якісно все відлито, редуктор планетарний. Далі тут у нас фреза виглядає ось так. Тут також все охайно, здоровецький конденсатор, заземлення присутнє. Заземлення, як бачите, все працює. Тут у нас крильчаточка для охолодження. До речі, якщо фреза вийде з ладу, то її можна купити окремо, ціна буде 1200 гривень. Якщо леза у барабанного вийдуть з ладу, то вони коштують по 120 гривень за штучку. Ну а в моделі з диском і ножами встановлено так само величезний двигун. Як бачите, порядок повний, бандажик є. На двигуні написано Move.
Виглядає так, крильчаточка, ніякого редуктора нема, все повішено на вісь двигуна. Тож, друзі, якщо відео сподобалось, лайкаємо, якщо не сподобалось, дізлайкаємо. Якщо є питання, будь ласка, задавайте в коментарях. Ну а я вам дякую за перегляд.